Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: віднімання виду шістнадцять мінус два, обчислення виразів за допомогою числового променя, розв'язування задач, побудова відрізків заданої довжини. Назвіть пропущені числа, зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок числа сімнадцять. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку вісімдесят п'ять. Номер один. Розглянь випадок обчислення. Давайте поглянемо на перший малюнок. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість сніговичків. Із них два розтанули, залишилося один, два, три, чотири. шість відняти два дорівнює чотири. Тепер давайте поглянемо на другий малюночок. Порахуємо всіх сніговичків, які були. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Потім два розтанули, залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. шістнадцять відняти два буде чотирнадцять. У таких випадках лисичка нам підказує, одиниці віднімаємо від одиниць. шість відняти два було чотири. шістнадцять відняти два. Дивимося на одиниці. шість відняти два – чотири, а шістнадцять відняти два – чотирнадцять. Завдання два. Виконай обчислення, скориставшись числовим променем. Перший вираз сім відняти чотири. Знаходимо на числовому промені сім і робимо чотири кроки назад. шість, п'ять, чотири, три. сім відняти чотири буде три. сімнадцять відняти чотири. Знаходимо на числовому промені сімнадцять і робимо чотири кроки назад. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. сімнадцять відняти чотири буде тринадцять. Запишіть ці вирази у зошит. Зупиніть відео. Номер три. Обчисли. Давайте запишемо перший стовпчик у зошит. Записуємо перший вираз. чотири відняти два.
Буде два. Наступний вираз чотирнадцять відняти два. Дивимося на одиниці. чотири та два. чотири відняти два. Підказка в нас у верхньому виразі буде два. Отже, чотирнадцять відняти два буде дванадцять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку, зупиніть відео. Номер чотири. За малюнком усно склади дві задачі. Розв'яжи їх. Складіть одну задачу на додавання, а іншу на віднімання. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Завдання п'ять. Накресли відрізок, який дорівнює різниці довжин поданих відрізків. Візьміть лінійку, давайте спочатку виміряємо відрізки. Рожевий тринадцять сантиметрів, блакитний два сантиметри. Різниця – це дія віднімання, тобто вам треба від довжини рожевого відрізка відняти довжину синього відрізка. Так ви дізнаєтесь довжину відрізка, який вам треба накреслити. Виконайте далі це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, треба побудувати відрізок довжиною одинадцять сантиметрів.
У робочому зошиті відкрийте сторінку сімнадцять. Номер один. Виконай указані дії, результати запиши в таблицях. Поглянемо на першу таблицю. Числа. Від кожного з них треба відняти три і записати результати в колонки навпроти. сімнадцять відняти три буде чотирнадцять. Вам треба обвести число. Далі п'ятнадцять відняти три. Дивимося на одиниці. п'ять і три. п'ять відняти три. Скільки буде? два. Отже, п'ятнадцять відняти три буде дванадцять. дев'ятнадцять відняти три. Одиниці. дев'ять відняти три буде шість. Отже, дев'ятнадцять відняти три буде шістнадцять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Номер два. Склади задачу за малюнком, розв'яжи задачу. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання три. Проклади шлях Дмитрика та шлях Оксанки за вказаними для них маршрутами. Чи потраплять вони до будиночка? Давайте разом прокладемо шлях Оксанки. Початок біля синьої крапки. Дивимося. Одна клітинка праворуч. Потім іще одна клітинка праворуч. Далі дві клітинки вгору. Одна, друга. Одна клітинка праворуч. Потім чотири клітинки вгору. Один, два, три, чотири. Так, Оксанка потрапить до будиночка. Самостійно перевірте, чи потрапить до будиночка Дмитрик. Зупиніть відео. Номер чотири. Завдання із зірочкою. Зафарбуй кожну фігуру відповідним кольором. Щоб виконати це завдання, вам треба бути уважними. Добре розгляньте фігуру, яка складається із менших фігур. А потім візьміть кольорові олівці та розфарбуйте ці фігури. Поставте відео на паузу.
Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Чекаю вас на наступному уроці математики.